Що вам хоче передати ваш ангел-охоронець? Яке послання він вам хоче зараз передати? Так, ваш ангел-охоронець хоче вам наразі передати таку інформацію, щоб ви не поспішали стосовно якогось чоловіка, не поспішали робити висновки або не, не поспішали робити якісь рухи в його сторону, щоб ви трішки покопались в собі, що ви дійсно до нього відчуваєте, щоб ви подивились а, аспекти вашої взаємодії, як ви до нього проявляєтесь, чи відповідає він вам тим самим, а, які у вас почуття це викликає. Тобто, щоб ви подивились, як між вами протікає енергія. Ось. Чи відгукується ваше серце на нього, щоб ви не поспішали кидатись в омут з головою.